У червні відбулася масштабна спецоперація С Б У під назвою «Павутина».
Українці захоплено спостерігали, як F P V вилітають з фур за тисячі кілометрів від України та бомблять російські літаки на аеродромах.
А ще павутина, яку планували півтора року, мало не зірвалася через Ісуса Христа і маршала Жукова.
Вони на Пасху там зайшли в запій. перше травня майовка у них, і вони тиждень, ну, лежать, їх немає. Потім дев'яте травня вони... Тобто у нас реально місяць <laughs> випав, кажу вам відверто, саме е, по цій першопричині.
На диво, до першого червня водії фур протверезіли, і російський алкоголізм не зміг зірвати плани С Б У.
Завдяки цій спецоперації вдалося уразити третину стратегічних носіїв крилатих ракет на чотирьох аеродромах Росії.
А за оцінками С Б У, збитки сягають семи мільярдів доларів.
Була іще одна прекрасна спецоперація невідомих спецосіб.
Андрія Портнова застрелили в Мадриді. Ніде не сховатися.
Смерть Андрія Портнова українці сприйняли за свято.
Востаннє ці ранкові посмішки на обличчі були тоді, коли невідомі борці за гарний настрій.
Забаранили Іллю Киву.
Так склалося, що в нашому житті смерть певної людини може викликати нестандартні емоції.
Останній помах рук Портнова спричинив ефект метелика.
Вже наступного дня Древо випустив кліп на пісню «Смарагдове небо».
Рівно через чотири місяці помер пропагандист Тигран Кеосаян, більш відомий як чоловік Маргарити Сімоньян.
Ще кілька кісточок доміно, і Київрада вирішує знести пам'ятник київлянину Михаїлу Булгакову.
Крім Булгакова, маємо ще одну втрату з категорії «нарешті».
В дверях Офісу президента зненацька виникла діра у формі Андрія Єрмака.
Ця чарівна подія дивовижним чином співпала зі скандалом довкола Енергоатома, коли Міндіч з кентами відмили сто мільйонів доларів.
Розслідування НАБУ і САП про корупційну схему в Енергоатомі – це насправді теж хороша новина, хоч і з присмаком калу.
Виявляється, наші інституції працюють, і протести з картонками справді мають вагу.
Але Міндіч все одно втік.
Моя фамилия Миндич. Вас должны были предупредить.